Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
З нами Андрій Матящук, головний тренер команди «Збірна Коміків» на благодійному турнірі «Воля до перемоги». Пане Андрій, як вам емоції від турніру, як взагалі ідея і атмосфера на цьому турнірі благодійному?
По-перше, це круто, що такі проекти відбуваються саме зараз, тому що ми маємо об'єднуватися. Дуже круто, що грає команда ЗСУ. Я вам хочу розказати спойлер. Ми зараз будемо спілкуватися, як правильно програти гравцям, тому що ми не можемо перемогти ЗСУ, ніхто сьогодні не може перемогти ЗСУ. Ні на футбольному полі, <laughs> ні на всіх інших полях. Тому що ми перед нами поставили складне завдання. По-друге, ми нашим проектом «Збірна коміків України» ми культивуємо і пропагуємо нетоксичний культурний футбол. Тому я дуже радий, що тут ми, спілкуючись з іншими командами, ми також відчуваємо ці цінності. Це дуже важливо, бо на футбол маємо ходити з дітьми, це має бути сімейний вид спорту, а не токсичний, де багато лайок, де багато якихось неврозів, крику. Я думаю, ми маємо всі зараз об'єднатися, бути спокійними, розважливими, рухатись вперед. Тому будь-який захід, а тим більше захід, цей івент, це для того, щоб зібрати кошти на Збройним силам України. Працюємо разом, всі ми зараз потрошки ЗСУ, волонтеримо і працюємо.
Нашій команді слава Україні!
Героям слава!